Концерт відомого польського скрипаля Константи Анджея Кульки відбувся в Івано-Франківську. В обласній філармонії маестро виконував твори світової класичної музики спільно із симфонічним оркестром. Це концерт для двох скрипок та оркестру «Ре мінор Баха», концерт для скрипки з оркестром Чайковського та симфонія номер вісім «Незакінчена» Шуберта. Керував концертом диригент Рівненського академічного оркестру Сергій Хоровець. Поруч з Анджеєм Кулькою виступила його учениця, випускниця Львівської національної музичної академії імені Лисенка Лідія Футорська.
Насправді, я думаю, що це може бути мрією кожного скрипаля, молодого скрипаля чи скрипальки, стояти на одній сцені, грати щось спільне, творити, просто бути в аурі цієї людини, оскільки, підкреслюю, це, це насправді велика людина. І дуже гарно, що Франківськ сьогодні має змогу почути цього скрипаля.
На переконання маестро, нині важливо популяризувати музичну класику, адже зазвичай люди надають перевагу популярній естрадній музиці, але вона не завжди буває якісною.
Nie tylko warto, ale trzeba popularyzować, ponieważ jest to sztuka tak zwana wyższa troszkę i publiczności i w ogóle ludziom wszystkim trzeba ją pokazywać, ponieważ jest zalew tylko wyłącznie muzyki rozrywkowej, a ja nie lubię takiego prostactwa w muzyce rozrywkowej, gdzie to jest wszystko oparte na dużej ilości hałasu plus dwie, trzy funkcje harmoniczne, więc muzyka tak zwana poważna wcale nie jest znowu taką poważną, ale to jest
Класичну музику популяризувати вкрай необхідно, адже зараз всюди панує музика популярна. Вона базується на галасі, на різноманітних звуках, не пов'язаних між собою. Класичну музику потрібно більше популяризувати і в Україні, і в Польщі. Я не хочу критикувати попсу, я сам її слухаю і поділяю на добру, якісну і неякісну.
Рівненський диригент Сергій Хоровець задоволений фаховою досконалістю івано-франківських академічних музикантів. Вважає, цей музичний напрямок на Прикарпатті має стрімкий розвиток і непогані перспективи.
Я вважаю, що Франківську дуже повезло, вони мають хороший оркестр, мають хороших музикантів, мають хорошого наставника Назара Яцьківа. Тобто це тільки одні плюси, і мають хорошого директора, який це все організовує і робить все для того, щоб публіка розвивалась і слухала хорошу музику в виконанні хороших солістів.
Далі польський скрипаль Анджей Кулька та його українська учениця Лідія Футорська попрямують до Рівного. Там для поціновувачів класики музиканти виконуватимуть чотири пори року Вівальді. Оксана Тодій, Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.